От ви, голубоньки мої, пасочками смакуєте, а хто їх зробив, не знаєте. Ось послухайте, що я вам розповім. Жили-були сестриця Оленка і братик Іванко. Батьки їхні на ярмарок за гостинцями вирушили, а Оленка з братиком Іванком не послухалися. Пішли в ліс і заблукали. Ліс дрімучий, а посеред лісу піч стоїть. А в печі пирогів набито, як оселедці у бочці. Здивувалися сестриця Оленка і братик Іванко, а пічка їм страшно каже людським голосом: «Поїжте, дітки, моїх пиріжків». Іванко зрадів, а сестриця Оленка шепоче йому на вухо: «Не їж пиріжків, ну хто зна, що це». Не послухався її братик Іванко і всі пиріжки ум'яв. Ну і почав нити. Пити хочу, я пити хочу. Ну я так і знала, подумала Оленка. А братик, як назло, ще й гикати почав. Тут раптом бац і молочна річка, кисільні береги. Гаразд, не ний, каже сестриця Оленка. Стривай, зараз я тобі киселю з молочком дам. А Іванко невихований, слухати нічого не хоче. По траві катається і верещить. Не хочу я стривати. Я зараз з козеняткового копиця нап'юся водиці. Що за бовдур такий? Він же знав, що з калюжі пити не можна. Ну там же мікроби. Все одно ж не послухався. На карачки встав, язик висунув, насправді пити зібрався. А Оленка, як на біду, в кисільних берегах загрузла. Кричить йому: «Не пий, Іванко, козенятком станеш». Братик же на неї уваги не звертає, знай собі присьорбує. Які в тій воді мікроби були, я вже й не знаю. Тільки Іванко відразу шерстю весь обріс. А тут раптом і лісова яблонька йому ласкаво так говорить: А спробуй-но, Іванко, моїх яблучок. Іванко спробував, і у нього на голові роги виросли, а на ногах копита. Став він, як справжнє козеня. От як.
А по тій порі пролітали повз гуси-лебеді. Почули, що хтось під яблунею голосно плямкає, а там козлик яблучка лопає і так спритно їх лигає, що навіть недогризків не залишається. Здивувалися гуси-лебеді і вирішили козлика бабі Язі показати. Налетіли і потягли Іванка в хатинку на курячих ніжках. І головне, що козенятко так бабі Язі сподобалося. Таке гладеньке, таке миленьке, таке жирненьке, що захотіла бабуся з'їсти козлика. Топить грубку, а сама наспівує. Жив у бабусі сіренький козлик, лишились від козлика ріжки та ніжки. Злякалося козенятко, замекало на весь ліс. Горить багаття високе, киплять котли чавунні, точать ножі булатні. Хочуть мене зарізати! І кинулася щодуху до того місця, ну, де його сестра із киселю вилазила. Баба Яга очуняла, а козлик того втік. Послала вона тоді цих гусей-лебедів наздоганяти. Оленка ледве з киселю вилізла, підхопила на руки братика, а куди сховатися, не знає. Розгубилася і заплакала. Тоді пічці соромно стало, що вона нагодувала Іванка пирогами такими. І сховала вона бідненьких діточок, а гуси-лебеді повз них пролетіли. Довго ще потім сестриці Оленка в лісі блукала. Але Іванко Козенятко її все ж таки по запаху до будинку вивів. А там вже й матінка з батьком з ярмарку повернулися. Потім довго по лікарях Іванка возили, уколи йому робили, поки він знову людиною не став. Так що краще ніякої їжі в незнайомих місцях не куштуйте і воду сиру не пийте, тільки кип'ячену. Ну хто зна що, станете козенятком, а лікарі не допоможуть.